Як класно, що мрія Бруклін збувається. А от у мене справи не дуже. Потрібна поміч.
Саме тому ми і тут.
Привіт!
Без мене не починати.
Малібу, чим допомогти?
Бестіс, я хочу створити щось нове, щось інноваційне, щось таке, що дійсно вразить суддів. Та поки що вдалося тільки зробити хвіст Бліси рожевим.
Тоді саме час вийти за рамки. Коробка з піцею. Стоп, точно. Створи косметику, яка пахне їжею. І тоді світ розкриється, як устриця.
А тільки не бери запах устриць.
Так.
Пробуємо. Крапельку цього і трошки цього. Так. Угу. Угу. Гаразд. Подивимось, що вийшло.
Ой!
О,
Вийшло не дуже добре.
пахне як.
Мої ноги? Так, для косметики не підходить.
Як щодо косметики, що змінюється разом з настроєм? Якщо сумно, вона стає блакитною, якщо радісно – рожевою. Це емоції, що будуть на видноті, тобто на обличчі.
Звучить дуже круто. Гаразд, покажіть свої емоції.
Мені радісно. <laughs>
А нам страшно.
А нам страшно.
А мені так сумно.
Серйозно?
Ні, це ж я граю заради науки.
Ні!
Принаймні тобі радісно.
Але ж не настільки. Що далі?
А як щодо помади, що буде так надихати, що змусить тебе співати?
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Мі, до, сі, ля, соль, мі, ла.
<laughs> Так!
Наче непогано. Дейзі, що відчуваєш?
Мені хочеться співати!
Не підходить.
Гадаю, тобі потрібен ультраблиск.
Я в захваті. А що таке ультраблиск?
Блискітки.
Блискітки! <laughs>
О,
Забагато блискіток не підходить.
Не буває забагато блискіток.
Отакої. Ця хімія не підходить для шоу «Макіяж мрії», проте наша дружба – це ідеальна хімія.
Це ультрамило.
І ви нагадали мені, що в житті головне не результат, головне насолоджуватися процесом.
Угу.
Так.
Придумала. Косметика, яка блищить, змушує тебе співати і пахне сиром. Що, занадто?